Я вас вітаю на своєму каналі Півтори Сотки у місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати, що робити, чим підживляти часник на останньому етапі його росту, розвитку. Осталось приблизно місяць до того, як ми будемо убирати врожай часника. Що для того потрібно, щоб головка була здоровою і щоб урожай був у вас гарним. Перш за все хочу напомнити, що я використовувала, підживлювала свій часник і мінеральним добривом. Ну, основну частину я вносила добрива азотного, це у вигляді курячого посліду і курнику. Також поливала, коли було сухо, також убирала бур'ян з часнику, бо він теж не любить, коли росте бур'ян і тягне всі сили з нього. І от зараз прийшов час, що ми будемо робити своїм часником зараз. Дивіться, як виглядає зараз часник. Кінчики листочків почали сохнути, стрілки ми вже убрали. І для того, щоб зараз подивимося, як наростила, наросла головка в нашому часнику. Подивимося, яка головка. От дивіться, ще місяць рости часнику. Я вважаю, що дуже добре виглядає часник, гарний стовбур, ще зелене листя. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб з цього листя всі поживні і споживні речовини перетекли сюди в головку, щоб вона ще стала крупнішою. Ну, для цього ми будемо використовувати або мінеральне добриво, або органічне добриво. Що потрібно для підживлення нашого часника? Із мінерального добрива це потрібен калій. Калій можна використовувати різний. Є і отаке добриво, як селітра калієва технічна. Його використовують на нейтральних почвах, коли і кислотний, і щелочний процент у ґрунті рівний. Потрібно розводити одну столову ложку на десять літрів води і підливати під корінь, якщо ви будете використовувати селітру калієву, якщо у вас нормальна почва. І також можна використовувати монофосфат калію. Тут в монофосфаті калію є і фосфор, і калій. Фосфора тут п'ятдесят один і шість процентів, а калія тридцять чотири і один процент. То це теж добре мінеральне добриво, хто хоче використовувати, можна і його примінити. Також можна використовувати отакий жидкий концентрат. Це теж рост-концентрат, де написано налив плодів. Тут З ен пе ка п'ять, десять, п'ятнадцять, азота п'ять, фосфора десять і калія п'ятнадцять. Тут його використовують чотири колпачка, можна чотири-п'ять колпачків на десять літрів води. Перемішати і пролити під корінь ваш часник. Оце буде е, тільки перед тим, як будете проливати, або після дощику, або пролити попередньо часник, щоб ґрунт був не сухий. Пролили і підживили цим добривом. Це якщо ви будете використовувати мінеральні добрива. Тепер подивимося, що ми будемо органічно приміняти. Потрібно зробити такий розчин. Береться один літр золи, попілу і десять літрів води. В десять літрів води потрібно всипати літр, літрову банку чи літровий коробочок золи і отак добренько все перемісити. Ну, хто каже, що потрібно, щоб часа три постояло це, інші кажуть, що можна поливати зразу. Я добре перемішую, у мене оце постояв цей розчин два часа постояв, дві години. Потім я ще додаю наш фітоспорин. Тут добавлю я три столових ложечки фітоспорина. Він обеззаражує ґрунт наш, шкідників оці всі хвороби, ці всі е, е, профілактично діє на ґрунт. Тому я додаю його всюди. І що робити потрібно? Берете або у велику поливалку, або в меншеньку. І отак от будете під кожен, отак проливати під кожен кущ часничку. Ці рядочки будете проходити, е, отак от будете підживлювати. Це буде дуже добре вашому, вашим рослинам. Головки будуть рости. І так ви будете проходити всі свої рядочки. І ще я вам хочу показати. Я залишила ось одну е, стріл, стрілку для того, щоб узнати, коли будемо ми збирати свій урожай. Так, звичайно, приблизно люди знають, що приблизно десь п'ятнадцятого липня буде уборка часника. Але коли стрілка отак от вирівняється і стане рівненько, це значить, уже ваш часник буде готовий для того, щоб його убрали. Так що залишіть теж стрілочку і будете бачити, це буде як годинник вам показувати, що пора збирати врожай. Оце я вам розповіла, що потрібно робити зараз з часником. Тому бажаю вам гарного врожаю. Кому сподобалась моя інформація, моє відео, ставте вподобайки. До побачення.